Це механізм для скручування скошеної трави, бур'яну і інших решток, які потрібно спалити. Оберти від мотор-редуктора передаються через вилки карданної передачі на редуктор вугловий, на валу якого знаходиться серьга, в яку вставляється скручений матеріал, який потрібно скручувати. Сіно, бур'ян. В це сіно можна кидати різні гілячки, всякі, що горить, що можна спалити. Цю ідею мені підсказав Ріщиков Сергій, товариш мій з міста Кіровограда. Скручування проходить надзвичайно плотно, потім це все просушується в таких довгих, до 10 метрів длиною ковбаси, скручується в рулони і потім використовується по мірі надобності.